тридцять чотири в тіні. От, в тіні, плюс сильна вологість. От я зараз іду, ви знаєте, в мене таке відчуття, я коли тільки вийшла з дому, що, що наче пече вогнем мої отут плечі. Наче, знаєте, наче ви стоїте десь біля сильної печі розжареної. Іду, думаю, боже, да що ж таке? От, ми коли були на, біля океану, це на цих вихідних, зустрілися з знайомими нашими, вона з України сама, в них будинок прямо на березі океану, просто перша лінія. То одразу видно людину, яка вже тут стала місцевою. Вона оцим кремом сонцезахисним, вона просто, знаєте, як ми ото робимо вдома маску, що ми білі отакі, да? Все, от вони не стидаючись, як воно буде виглядати. Ми часто там бачимо, що ніс так роблять, наче що він прям білий, да? От, а це повністю обличчя, от прям маска. Тому що людина живе поблизу океану, вона бігає, я так розумію, там часто, ну, взагалі, вона знає, наскільки обманчивим може бути е, оце сонечко, навіть ранкове, от, і оце морське повітря. Отак от.